Всім привіт! На ремонті ось такий електросамокат. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Проблема тут яка? Він вмикається, б'є помилку і їхати не хоче. Зараз будемо розбиратися, в чому тут проблема. Розібрав я цей самокат. Подивився, що на виході батареї є напруга сорок один вольт, але на дисплеї в нас світиться ключик і показує низький заряд батареї. Ця батарея спілкується з контролером через ось такий роз'ємчик, це роз'єм зарядки. Тому було вирішено цю батарею розібрати і подивитися, що там всередині. Батарея тридцять шість вольт, двісті вісімдесят вісім ватт, сім тисяч вісімсот міліампер. В такому пластиковому корпусі вона. Всередині стоять у нас ось такі акумулятори. З цієї сторони, щоб назву було краще видно. Ось такі у нас тут акумулятори. дві тисячі шістсот міліампер, напевно. Збірка десять ес три пе. Розбирати було важко. Ці дві частинки корпуса, вони проклеєні герметиком, плюс в корпусі є ще ось такі защіпки, які не хотіли, точніше не давали можливість роз'єднати ці дві частинки корпусу одразу. Що я тут побачив? Що все ніби на перший погляд у нас добре. Зараз потрібно буде повністю її виняти і подивитися напругу на комірках. Розібрав я цю батарею трішки більше. Ось така тут плата Б М С стоїть. Підпаявся до неї, підключив вимірюваний прилад напруги. Напруга сорок один і п'ять вольта, розбіжність між комірками дванадцять мілівольт показує. В принципі, нормальна робоча батарея, претензій не маю. Під'єднав електронне навантаження, виставив струм десять ампер, вмикаємо. Напруга просіла до тридцяти дев'яти вольт. Навантаження тримає. Можна трішки більше поставити, п'ятнадцять. Розбіжність у нас двадцять сім мілівольт при навантаженні.
Претензій до батареї немає. Мала б вона працювати. Чому у нас показує, що низький заряд батареї і світиться ключик? Напевно, потрібно розібрати буде дисплей і подивитися, що у нас там з дисплеєм. Можливо, туди попала волога, тому що з батареєю все добре. Все тут порозбирав, щоб добратися до нашого дисплея. Дуже важко розбиралось. Це захисне скло приклеєно було на герметик. Я обережно його відклеював, щоб не поламати, тому що не знаю, де таке можна знайти. Ще на М триста шістдесят п'ять повно в інтернеті продається, а на цю модель я не знаю, де можна буде знайти запчастини. Ось такий дисплейчик. Вологи тут не було, все сухо, гарно, ніяких проблем на перший погляд немає. Бачу, є один незадіяний роз'єм. Ось цей. Можливо, є якісь різні комплектації і тут щось підключалось ще додатково. Що, зараз, напевно, ще повідключаю, перевірю, як спрацьовують наші гальма і ручка газу. Натискаю на ручку гальм і можна бачити, що датчик там працює добре. Ручка газу теж нормально працює. Уважно оглянув наш дисплей, нічого явно згорівшого я не побачив. Підключив все назад і так само б'є ту помилку. Далі вирішив продзвонити кабель, який йде від нашого дисплея до контролера. Розібрав також контролер, щоб подивитися, що там на всередині. Ось так він виглядає всередині, цей контролер. Ось така назва, можливо, комусь буде цікаво. В контролері теж явно згорівшого нічого не видно, все ніби ціле, а самокат не працює. Вирішив також подивитися, чи справні датчики хола в двигуні. З двигуна йде ось такий у нас роз'ємчик, де шість дротів. Живлення, три дрота це з датчиків хола і білий дріт, більш за все, датчик швидкості. А можливо, тут реалізований датчик температури, я на сто відсотків не знаю. І він якось незрозуміло мені дзвониться, цей білий дріт. Можливо, придеться зараз ще розібрати двигун і подивитися, що там всередині. Тут можна бачити, хтось щось клеїв і, ймовірно, буде проблема з тим, щоб зняти Це мотор-колесо. Віддер той клей, зняв цю пластмасу. Вона тут, бачите, така поломана, і її таким чином до кучі скріпили тим клеєм. Прикручено було тільки на один болтик і все залито клеєм. Що я побачив, коли розібрав? З цієї сторони шайби стоять правильно, а з цієї сторони шайби стоять неправильно. Ось ця шайба має стояти ось тут, а оця з цієї сторони. Навпаки. І побачив ось таку річ. Бачите? Нормально воно не прикручене. Якщо сильніше прокрутити, ми можемо бачити, що відкручується все руками. Тут шайба з таким виступом, по ідеї, має бути. Так, ось, бачите? Вона має стояти перша, а потім стояти ця інша. Не хоче вийматися. Зараз я вийму і подивимося, чи не пошкоджений у нас тут цей кабель. Розібрав я цей двигун, ось так він виглядає всередині. Нічого страшного тут всередині я не побачив. Трішки пошкоджена ізоляція від сальника. Ось там можна бачити, видно кольорові дроти, але повністю вони не перетерті. Тому це не могло бути причиною того, що воно не працювало. Під'єднав все, увімкнув і побачив, що самокат запустився. Помилку зараз не вибиває, показує повний заряд батареї. Я подумав, що знайшов причину, причина в двигуні. Вирішив відключити датчики Холла і побачив, що б'є помилку. Але помилка в нас незручно однією рукою. Зараз спробую. Коли від'єдную, б'є помилка Е три. А перед тим у нас була помилка Е нуль. Значить, причина не в цьому. Куди поділась помилка Е нуль і чому зараз так, я не знаю. Коли під'єднати датчики Холла назад і перезапустити самокат, помилок у нас знову немає. Зараз я увімкну, вимкну тут, вмикаємо знову. Можна бачити, помилки немає.
В чому причина? Поки що не знаю. Зібрав мотор-колесо назад, увімкнув самокат. Зараз він працює на круїз-контролі. Помилок ніяких не вибиває. Що в нас не працювало, я досі не знаю. Вирішив перевірити роботу датчиків хола. Підключив ось на зелений дріт. Працює добре. Зараз підключаю на синій. Також проблем немає. Зараз на жовтий дріт. Всі датчики хола у двигуні працюють нормально. Коли я відключаю датчики хола повністю, у нас вибиває помилка Е три. Підключаю, все працює. Зараз самокат вимкну. Вимкнув, увімкнув. Все почало працювати. Чому не працювало? Не знаю. Потрібно буде ще завтра розбиратись. Цілий день зайняли мене пошуки цієї несправності. Незрозуміло, що це було, чому не працювало, чому працює зараз. Треба поспати, подумати. Наступного дня увімкнув самокат, помилок ніяких нема, все працює добре. Поки що не знаю, в чому причина, в пошуках. Вирішив зібрати все назад, спробувати проїхатись. Але перед тим, як збирати, ще звернув увагу, що не працює у нас задній ліхтарик. Розібрав його. Він тут склеєний був за допомогою ось такого молоточка. Я його простукав, щоб розклеїти, і побачив, що тут обірвані дроти. Зараз це все припаяю, зберу тут все на місце, щоб вже сюди не лізти. І спробуємо проїхатись. Можливо, на ходу проявиться ця несправність. Почав збирати цей електросамокат, і в мене виникла одна ідея. Я коли від'єднував роз'єм з датчиками хола, у нас вибивала помилка Е три. Я подумав, якщо я зараз почну від'єднувати різні роз'єми, перше, що я від'єднав, це роз'єм, який йде від нашої батареї до контролера, ось цей сигнальний. І вирішив подивитися, чи буде бити якась помилка. І бачите, самокат працює нормально, проблем нема ніяких, помилки ніякої нема. Цей роз'єм через який спілкується батарея з контролером. Напевно, для того, щоб можна було зайти через додаток і подивитися, в якому стані батарея на комірці. Я хотів це перевірити, але коли скачав цю програму, там потрібно проходити реєстрацію, тому вирішив цього не робити. Далі, що я хочу зробити, хочу від'єднати роз'єми від ручки газу і гальм, і подивитися, які будуть у нас бити помилки. Зараз я зупиню самокат, від'єднаю спочатку роз'єм на гальма, подивимося разом з вами, що буде відбуватися. Помилка Е два. Одною рукою незручно, зараз я під'єднаю, ми від'єднаємо ще ручку газу. Роз'єм гальм під'єднав на своє місце, зараз від'єдную роз'єм ручки газу і подивимося, чи буде нас бити якась помилка. Так, б'є помилка Е один. Не вийшло нам знайти цю помилку Е нуль. Що вона означає, я так і не знаю. Збираю зараз все і ставлю на своє місце, і будемо пробувати робити тест-драйв. Можливо, при їзді на цьому самокаті ми цю помилку побачимо. До речі, бачите, задній ліхтарик світиться у нас постійно, коли натискаємо гальма, він у нас мигає. Так, збираю все. Пройшла енна кількість часу, поїздив на цьому самокаті і мені вдалося побачити цю помилку Е нуль. Ми вмикаємо самокат, можна бачити, показує низький заряд батареї, світиться ключик і наша помилка. Я спочатку подумав, що можливо проблема з кабелем, який йде від нашого дисплея до контролера, тому що це в мене сталося, коли я повертав. Я з собою мав мультиметр, я швидко подивився, чи приходять сюди напруги. Напруга сорок два вольта з батареї тут є. Получається, мало би показувати повний заряд батареї. Прийшов в майстерню, взяв осцилограф і подивився, що немає сигнала з нашого контролера. З дисплея йде сигнал на контролер, а з контролера не приходить. Тому зараз розбираю знову контролер. Розібрав я цей контролер, скажу вам, що в ремонті він дуже незручний. Тут мосфети прижимаються ось такою пружинкою, і вона досить незручна її ставити на місце, потім знімати. Що я побачив, коли розібрав контролер? Я побачив, що у нас немає напруги чотири і три вольта і немає сигналів на дисплей. І також відсутні сигнали, які подаються на батарею. На контролері десь пропадає напруга. Хотів вам показати, тільки що увімкнув перед тим, і все працює знову. Все працює, всі сигнали, які мають йти на наш дисплей, із дисплея є. Ось на одній, на другій ніжці. Все запрацювало. Підготував мультиметр і осцилограф, щоб вам показати несправність, а вона пропала. Головне, що я її побачив і знаю, що причина сто процентів в контролері. Десь у нас пропадає напруга. Я думаю, що причина, що там якась тріщина. У нас на цьому самокаті, бачите, стоять такі шини, які не накачуються, вони дубові. І всі ці вібрації, вони передаються на нашу електроніку. Це часта проблема ну, в таких самокатах, де стоять ось такі шини. Зараз спробую розібратися з контролером, що тут і як. Пропаяв я цей контролер, самокат вже зібрав, зробив декілька тестових виїздів, перевірив, все нормально працює, помилка мене більш не вибивала. Режими перемикаються, освітлення працює, натискаємо гальма, все робить. В подальшому, якщо буде знову з'являтися така помилка, буду рекомендувати власнику замінити цей контролер. Тому що ремонтувати я його більш не хочу. Його так важко розбирати і збирати з тією прижимною пластиною. Незручний він в ремонті. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк, пишіть свої коментарі. Хто не підписався на канал, підписуємося. Всім дякую за увагу. До побачення!